Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь в даному відео, яка буде стосуватися роботи МСЕК, тому що ви мені задаєте питання стосовно того, як потрібно буде проходити так комісію для продовження інвалідності, наприклад, у 2026 році. Дуже дякую вам за запитання. Хочу нагадати, що наразі Міністерство охорони здоров'я України розробило законопроект щодо трансформації процесів оцінки функціональності, встановлення інвалідності та ліквідації МСЕКу, а також окремі зміни до Бюджетного кодексу України. Наразі даний законопроект винесений на громадське обговорення, і як тільки він пройде всі етапи, так, його буде передано до Верховної Ради та прийняти. Тому, як буде надалі проходити процедура продовження, да, інвалідності, наразі поки що невідома. Скажімо, МОЗ наразі тільки розробило законопроект, який буде врегульовувати дане питання. Дивіться, також хочу зазначити, кому ця інформація буде важлива та актуальна. За рішенням Міністерства охорони здоров'я України виконання функцій Центральної МСЕК, зокрема щодо розгляду оскаржень та проведення перевірок обґрунтованості рішень, прийнятих МСЕК, повністю передано до Українського державного наукового дослідного інституту медико-соціальних проблем інвалідності МОЗ в місті Дніпрі. Дивіться, алгоритм оскарження рішення МСЕК наразі не змінився. Якщо ваша справа була направлена на оскарження до Центральної МСЕК, то її буде перенаправлено до Українського державного медико-соціальних так, проблем інвалідності МОЗ України в місті Дніпро. І з вами розв'яжуться щодо розгляду і подальших дій. Черговість розгляду буде також збережено. Загалом процедура оскарження рішення наразі така. Якщо ви вважаєте, що рішення МСЕК є необґрунтованим, ви маєте право його оскаржити. Спочатку вам потрібно зробити це в досудовому порядку в комісії вищого рівня. Якщо ж і надалі ви не будете згодні з результатом, то вам необхідно звертатися до суду. Досудовий порядок оскарження передбачає наступні ваші кроки: написання заяви до тієї ж комісії, де ви проходили експертизу, або звертайтесь до обласної комісії. Після цього буде проведена експертиза, у разі потреби з проведенням додаткового обстеження і винесене нове рішення.
Якщо ви не погоджуєтесь з новим рішенням, то маєте право подати оскарження до Центральної медико-соціально-експертної комісії, функції якої виконує Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності МОЗу України в місті Дніпрі. Тому, якщо у вас виникають питання, ви також маєте право звернутися ще на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я, які вам, можливо, у вас будуть питання, які вас турбують, ви також там зможете отримати консультацію. Це все, що стосується МСЕКу наразі. Так? Пам'ятаєте, в попередніх відео я розповідала, що реформа МСЕКу, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, не повпливає на виплати. Тобто для тих людей, яким була пенсія призначена по інвалідності на законних підставах, це я цитую міністерку соціальної політики Оксани Жолнович, пенсійні виплати, пенсія по інвалідності буде продовжуватися і надалі. Вона не підлягає її розмір, наприклад, зменшенню чи, наприклад, відміни. Ви як отримували пенсію по інвалідності, так і надалі її будете отримувати. Щодо МСЕК, як тільки буде прийнята процедура, як це все буде відбуватися по-новому, згідно з реформою МСЕКу, обов'язково з вами буду ділитися даною інформацією. Тобто законопроект вже розроблений, коли він буде прийнятий, які будуть положення даного законопроекту, будемо разом з вами спостерігати.